Привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо зробити вафлі або такі пряники. Пам'ятаєте, позавчора я оцю форму знайшла в себе в сарайчику. Я її прокип'ятила, прибрала її до належного стану і зараз будемо робити отакі вафлі. Для вафель потрібно мука, маргарин, цукор, яйці, розпушувач і ванілін. Для того, щоб зробити тісто, потрібно оцей маргарин поставити в мікроволновку, розтопити. Але не на великій температурі, а на, мал-, ну, на малій температурі, щоб не довести його до прям зовсім розтоплювання, а так, щоб була як емульсія. Давайте це будемо топити і збирати тісто. Так, друзі, поки ми будемо місити тісто, кладемо форму, щоб нагрівалася на плиту. Закриваємо її. Змащуємо олією. Ось так беремо, змащуємо олією. Перший раз. Я не знаю, буде виставати, не буде, але треба попробувати, щоб була змащена формочка. Так, ставимо на плиту і хай нагрівається. Тепер будемо робити тісто. У нас вийшла емульсія. Виливаємо. Сюди додаємо яйці. І цю суміш збиваємо. Ще цукор сюди. Так, збиваємо. Нам тут міксера не треба в цьому випадку. Печиво робиться без міксера. Просто треба збити. Так, кидаємо розпушувач тіста, ванільний цукор. Трішки треба позбивати, щоб цукор розтворився, щоб не було чути кристалики цукру. Так, і додаємо муку.
Тісто повинно бути як густа сметана. Якщо ті, якщо муки замало, додамо ще трішки. Адже мука буває різна, клейковина різна і яйці бувають різні. Величина велика, менша. Тобто суміш може бути різна теж. Ось яке тісто вийшло у нас за густини. Добавимо трішки-трішки муки. Буквально одну ложечку. Добавимо одну ложечку. Все, вмішали тісто. Будемо жарити. Так, друзі, ставимо тісто. Я ставлю дві ложки отак от. І накриваємо. І ось так накриваємо акуратненько. Ох, багато поставила. Я вже ось до одну партію спекла, попробувала, дуже хрустке. Прям таке класне. Хрустке-хрустке. І смачне. Так, друзі, дивіться, що в мене вийшло. Зважаючи на те, що сковорідці сто літ, і я робила це печиво вперше, тому що завжди ця сковорідка стояла в сараї, і я навіть не обращала внимання на неї. Але печиво дуже смачне, дивіться, воно хрумке і дуже-дуже таке, як вафлі. Зараз зробимо чай і будемо смакувати. Друзі, заходьте на канал, підписуйтесь. Пока-пока!